Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І в нас знову гоночка, одна залишилася. Високий рівень складності. Давайте поїхали. Ось так. Кузов у нас більш полегшений, більш повітряний. А ще плюс трекові шини, оце буде ракета.
Just had a car run by me at high
Так, панове поліцейські вирішили приєднатися до мене,
Probably code three.
Copy that. Advise of suspect details.
хоча я їх не запрошував.
Additional units will be assigned. Dispatch to all units in code three.
Ось так.
Supervisor is suspending search. Return to duty.
Швидше. Ось так боком. Прискорюємось. Два кілометри залишилося. Нічого собі, а тут кузов досить міцний. Щось нам нове дісталося. Прискорююсь. Прискорюємось. Прошу пробачення. Все, ми приїхали. І це в нас знову гоночка. А це проти поліції ми будемо, походу, тікати від поліції. Ну, десь в порш-, по порту це все знаходиться. Ні, я помилився. Це звичайна гоночка і це звичайний спринт. Так, їдьмо. Прискорююсь.
Прискорююсь. Ось так тобі. І тобі. Прискорююсь. Прискорююсь. Ось так в лідер я вирвався. Хоча я можу лідерство це втратити рано чи пізно. Так, чим швидше, тим краще. Сюди ось так скорочуємо шлях, прискорюємось. Ой, нічого собі, а ось і фінішна смуга. Ех, на гальма натиснув перед цим трампліном. Ставимо все це. Добре, що я загальмував перед трампліном. Нічого собі. Оце влетіли в мене. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!